Тут на горбочку в зеленім садочку
Маленька церковка стоїть, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. Чому ж ми цураємось рідного слова, нащадки Святої Русі? Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляємо всі. Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляємо всі. Андрій Первозваний, апостол слав'янський, із давніх прадавніх часів, молитись на мові, що ближче до серця, народові так заповів. Молитись на мові, що ближче до серця, народові так заповів. Чому святі храми, що їх збудували наші діди в давнину, платять донині з України далеку Москву данину, платять донині з України далеку Москву данину. Нас охрестили, коли в помині Москви ще ніде не було. Ми горді народи, чому ж ми повинні схилять перед нею чоло? Ми горді народи, чому ж ми повинні схилять перед нею чоло? О Боже мій милий, дай розум і сили, народ наш докупи з'єднай. Те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. Те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. Тут на горбочку в зеленім садочку маленька церковка стоїть. На мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить.